Люденьки, всім привіт! Дуже незвичне відео на каналі «Життя Івана без Івана», але скажу чесно, Іван відіграє в цій подорожі одну з найголовніших, скажімо, ролей. Тому зніму коротеньке відео про те, чому ми тут. В цьому році ніхто не планував їхати відпочивати, але до мене звернулася мама Івана з проханням відвести її через кордон, провідати свою доньку, яка на початку повномасштабного вторгнення виїхала з дітьми за кордон. А так як народилася ще одна дитина маленька, бабуся дуже хотіла її побачити, як вона зростає. Тому вона звернулася до мене з проханням провести її хоча б на автобусі. Порахувавши всі витрати, час у дорозі, вирішено було їхати, скажімо так, на автомобілі. Коротко розповім, як проходила наша подорож. О 16 годині у вівторок ми виїхали з Рівного.
Все, ревізори мене покидають. І Каспер. Лишаємося ми з тобою вдвох, друже.
5 ранку ми на КПП Лужанка. Перед нами максимум 10 машин. Кажуть, на годинку. 2,5 години, і ми в повному составі з повними сумками. Все пройшли. Їдемо далі. Дівчата, ви готові? Кордон ми пройшли десь о 8 ранку, виїхали на автобан і далі пряма дорога. Після кордону ми пару-трійку разів зупинялися дозаправитись, поїсти, туалети, просто подивитися. Коротко розповім ще про документи, які нам потрібні були для виїзду за кордон. Це оновлені загранпаспорта, щоб у дитини там хоча б був строк більше, ніж півроку до закінчення паспорту. Свідоцтво про народження в нас не перевіряли, бо, кажуть, був великий бум там на заламіновані. В нас його навіть ніхто не дивився. Питали лише зелену карту на машину, запитали угорці стосовно медичної страховки, вона в нас також була на всіх осіб. І в нас ще була віньєтка для доріг у Угорщині. В Хорватії стоять ворота, через які ти там окремо вже сплачуєш, скільки проїхав.
Сльози радості, каже бабушка.
Ну що?
Ай, глянь, девочка выглядывает, так вы казала, будет плакать.
О, доїхали! Не плакать!
Да.
Не плакать! Всі в зборі! Вона доїхала. Діма, привіт.
Привіт.
Нас вивели на прогулку. Ось такі житлові будиночки в Хорватії. Всі мають невеличкі, але дуже цікаві всередині.
Їдемо на море.
Дуже гарно.
Ну що, перший вихід на море, дівчата.
А нас?
І тебе всі, йдемо. Давно ми його не бачили. Дівчатка повертаються з моря. Ну, друзі, коли кажуть, що апартаменти 5 хвилин до моря, запитуйте, якою дорогою вони йдуть до моря. Чи отакий підйомчик, чи може просто прямо. Але 5 хвилин, не 5 хвилин,
На 15.
15 підйомчик у нас займає. Ну, зато маємо гарний крутий вигляд з вікна.
Bring out my good side when I'm at my worst. You got this way of talking me down. Love when you say, ooh, no it's no hurry. What's summer when the feeling's so right? Kinda cute that we started out friends. Think about you whenever I'm not talking to you. Kinda scary that it's gonna make sense. Keeping my cool and all I wanna do is now.
Приїхали на цю крепость, подивитися, щось мої дівчата кажуть, що щось не дуже їм. Туди хочеться, але ми спробуємо дійти. Дійшли!
Too much. I'd be lying if I said I was a crush. Keeping my cool and all I wanna do is now on you. I think I like you. I think I like you. I think you call me when I have my heart on a shelf. You know me better than I know myself. Though I can't wait, still love the sound of when you say, ooh, no, it's no hurry, 'cause what's time when the feeling's so right?
Kinda cute that we started out friends. Think about you whenever I'm not talking to you. Kinda scary that this gonna make sense. Keeping my cool and all I wanna do is know you. I think I like you. I think I like you. I think I like you a little too much. I'd be lying if I said I was a crush. A little too much. I'd be lying if I said I was a crush. Keeping my cool and all I wanna do is know you. I think I like you. I think I like you.
Ми знайшли нову локацію Лукова. Там вон така невеличка дорожка зверху.
A little too much. I'd be lying if I said I was a crush. A little too much. I'd be lying if I said I was a crush. Keeping my cool and all I wanna do is know you. I think I like you. I think I like you. I think I like you a little too much. I'd be lying if I said I was a crush. A little too much. I'd be lying if I said I was a crush. Keeping my cool and all I wanna do is know you. I think I like you. I think I like you. I think I like you.
Love on repeat. You just hit delete. Wishing they were me, but they can't compete. Swipe left, swipe right, doing it to waste time. Come over tonight, I can make you mine. Keep me on the side, date me out of sight. Out of sight. Can we hit rewind? Got me on your mind. Love on repeat. You just hit delete. Wishing they were me, but they can't compete. Locked in your screen, tell me what you need. I can be your secret, I'll keep it discreet. Love on repeat. You just hit delete, just hit delete. Wishing they were me, they can't be me, but they can't compete, can't compete. Yeah. Swipe left, swipe right, doing it to waste time.
Yeah. Come over tonight, I can make you mine. Yeah. Keep me on the side, date me out of sight. Out of sight. Can we hit rewind? Got me on your mind. Love on repeat. You just hit delete, just hit delete. Wishing they were me, they can't be me. But they can't compete, they can't compete. Locked in your screen, tell me what you need. I can be your secret, I'll keep it discreet. Love on repeat. You just hit delete, just hit delete. Wishing they were me, they can't be me.
Так, ну що, покажемо трошки апартаментів, в яких ми проживали. У нас був окремий вхід, були невеличкі сходи. Потім у нас дві кімнати, ось так. Тут у нас одна кімната на двох, жили наші бабусі, кухня з виглядом на море, там балкон, стіл, це ми вже квіти зібрали. Була ще одна простора велика кімната, великі шафи, додаткове ліжко і була велика ванна. Ну, санузел такий ось. Все, будиночок, бувай. Поїхали до свого. Кидай монетку, може повернемось.
Late nights every evening, long drives on the weekends next to you, next to you.
Бувай!
New heights, I'm believing that I could conquer anything when I'm next to you. And I'm next to you. Now I just wanna hold you forever if you let me. I don't wanna go, but I don't wanna be selfish. Tell me, tell me, tell me that you feel the way I do. I need you like water listens to the moon.
Так, 21:02. Ми на кордоні навіть заїхали. Ось скільки ми були в дорозі. Так, ну що, ми пройшли всього нічого, годин 4 все.
Face with all my demons. This fight isn't even, 'cause I got you. Oh, I got you. Nobody's ever had my back how you do. No, you never let me back down, you do. Wanna see myself the way you You do. And I need you like water listens to the moon. I hope I'm not saying this,
Так. Щось торохтить. Давай міряться засмагою. Та, наче я відпочивав, не ти. То не встиг, той запізнився. Привіт! Боже, яке коричневе. І що? А ви як, наче як такі були, повернулися, наче на море й не їздили.
А я ж така під рушником і сиділа під зонтиком.
Добрий день.
Добре. Я загоріла, диви.
Боже, а що в тебе навколо рота?
Та оце ж обсохло, вітер дуже сильний.
Фу-фу-фу.
I hope I'm not saying this too soon, but I'll do all I'm meant to do, long as I'm right next to you.
Ну і нарешті підіймемо підсумки, оскільки ж нам вийшла ця подорож на 4 особи на 2 тижні. Основна сума витрат у нас вийшла на апартаменти на морі 7 днів, 4 особи, 993 євро. Окремо ми витратили 419 євро на пальне, зелену карту, медичну страховку і автобани. 700 євро – це харчування і дрібниці. Тож загальна сума на 4 особи вийшла 2112 євро. Давай кажи, що треба казати.
Що треба казати? Дякую за увагу.
Дякую за увагу. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Коментарі під відео.
Читайте.
А, читаємо.
Чи пишіть.
А, пишіть, а ми будемо <laughs> читати.